Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогоднішній крипторинок – це надзвичайно динамічна та комплексна екосистема, яка загалом реагує на безліч факторів одночасно. Крипторинок сам по собі не існує в вакуумі. Поведінка біткоїну, альткоїнів та інших цифрових активів безпосередньо залежить від стану світових фінансів, макроекономічної ситуації, динаміки фондових індексів, долара та навіть настроїв у соцмережах. І що найголовніше, розуміння цих взаємозв'язків дає можливість прогнозувати рух ринку більш точно, ніж спираючись лише на графіки або заголовки новин. Тож сьогодні я і хотів би саме про це поговорити. В першу чергу, на мою думку, варто звернути увагу на доларовий індекс, який зараз коливається в межах від 100 до 105 пунктів. Коли долар у нас слабшає, біткоін і більшість криптоактивів отримують додатковий імпульс для зростання. Адже всі розуміють, що інвестори намагаються захистити свої заощадження від знецінення фіатної валюти. Сильний ФондовийРинок, такий як S&P 500 або NASDAQ, теж грає свою роль. Коли інвестори відчувають упевненість на фондових ринках, вони частіше готові вкладати гроші у криптовалюту, шукаючи більший дохід. У цьому сенсі поточний макрофон можна охарактеризувати як нейтрально позитивний для всього крипторинку загалом, адже поки що на даний момент немає серйозних глобальних шоків, що змушували б інвесторів масово виходити з ризикованих активів. І ще один дуже важливий фактор – це біткоін-домінація. Вона зараз показує, яку частку від загальної капіталізації крипторинку займає саме біткоін. Якщо домінація у нас зростає, то це означає, що біткоін росте швидше за альткоїни, або альткоїни падають сильніше, ніж біткоін. Якщо ж домінація у нас знижується, то альткоїни починають випереджати біткоін за темпами зростання. Наразі домінація перебуває близько 60%, що свідчить про початкову фазу зміщення капіталу в бік альткоїнів. Історично складається так, що падіння домінації з 63 до 50% у 2017 році передувало альтсезону, а падіння з 70% до 40% у 2021 призвело до буму DeFi та NFT. Тобто поточна ситуація нагадує стартову фазу можливого альтсезону, хоча й поки що ринок рухається досить таки обережно. Також для більш детального розуміння стану ринку корисно звернути увагу на ончейн аналітику, наприклад, на таку метрику, як LTC RVTDA G90. Так, знаю, що назва досить таки складна, але ця метрика у нас аналізує співвідношення ринкової капіталізації та транзакційної активності в мережі. Розрахунок RVT з корекцією на 90-денне ковське середнє дозволяє розуміти, чи підтримується ціна реальною активністю. Зростання цієї метрики сигналізує про перегрів ринку та ризик корекції, тоді як її падіння говорить про стабільний розвиток. Наразі синя лінія метрики рухається вниз, що є ознакою здорового зростання ринку, та також свідчить про те, що вона протистоїть думкам про неминучий крах. Тож панікувати поки що не варто. До речі, а якщо ви також цікавитеся купівлею криптовалют на споті, То я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую особисто, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. А тепер давайте коротко поговоримо про біткоін. Він у нас зараз перебуває у високому ціновому діапазоні, проте він ще не досяг фінального піку циклу. За базовим сценарієм він може рухатися до позначки близько 105 тисяч доларів у найближчі місяці, після чого у нас відбудеться коротка пауза або невелика корекція, ну а потім вже потенційний рух до 150 тисяч доларів перед значним спадом. Консервативний сценарій у нас також передбачає затяжну консолідацію між позначками в 90 тисяч і 100 тисячами доларів, у той час як альткоїни в цей період можуть отримати більшу частку капіталу. Ризиковий же сценарій пов'язаний з потенційним макрошоком, наприклад, новою банківською кризою або жорстокими регуляторними заходами, що також може призвести до падіння біткоїну до позначок в 70 тисяч доларів, але навіть у такому випадку швидке відновлення все одно залишається досить таки ймовірним. Стратегія кожного інвестора у такий час повинна включати розумний розподіл капіталу. Близько 60-70% всіх коштів вже повинні бути вкладені в ринок, тоді як 30 або 40% залишаються у резерві для докупівлі на локальних просадках. При цьому дуже важливо уникати типових помилок, таких як входження в ринок одразу на 100% капіталу, переслідування ціни під час пампу та панічний продаж на спадах. Великі інвестори та кити у нас зазвичай скуповують активи, коли ринок у паніці, і продають на своїх пікових значеннях, коли всі впевнені, що падіння ну просто неможливе. Зараз ми перебуваємо десь посередині цього спектра, що створює відносно сприятливі умови для поступового входу. Що стосується у нас альткоїнів, то варто відзначити, що найбільшу увагу зараз привертають топ-1 платформи, такі як Ефір, Solana та Avalanche. Вони у нас отримують приріст капіталу з біткоїну, тому по суті все у них добре. Сектор же DeFi, включно з токенами Uni, Aave та LDO, також виграє від припливу ліквідності, а інфраструктурні токени на кшталт Link та FET користуються попитом у зв'язку з хайпом навколо децентралізованих даних. Водночас ризикованими залишаються мемкоїни з низькою ліквідністю та проекти без активної команди та оновлень. Тож, якщо говорити загалом, то ринок зараз перебуває у фазі контрольованого зростання. Великої корекції не спостерігається, макрофон є сприятливим, біткоін-домінація у нас почала знижуватися, а ончейн метрики у нас сигналізують про здорове підґрунтя для зростання. Це все в сукупності відкриває можливості для альткоїнів і дає інвесторам шанси діяти розумно та поступово, замість того, щоб піддаватися емоціям та різким коливанням ринку. Таким чином, поточна ситуація у нас виглядає досить таки перспективною, і правильне розуміння всіх цих факторів допомагає будувати більш точні прогнози на найближчі місяці. Тож, друзі, на цьому, в принципі, все. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше!